Сядьте рівно, вирівняйте спину. Уявіть, ніби хтось витягує вас маківкою догори. Якщо вам зручно, можете лягти. Важливо, щоб спина була рівною. Відкиньте всі думки. Дозвольте їм просто протікати, як ріка, повз вас. Зробіть повільний вдих і повільний видих. Ще один вдих, видих. І третій глибокий вдих, повільний видих. Дозвольте собі розслабитися. Приділіть ці хвилини тільки для себе. Уявіть, ніби із космосу спускається промінь світла біло-золотавого кольору. Він проникає в маківку вашої голови, спускається нижче скрізь голову, шию, груди, живіт, проміжність і через ноги уходить в землю. Уявіть себе як нанизаною на цей промінь світла. Відчуйте всередині себе тепло і затишок. Побачте, як від цього променю світла розтікаються ще багато променів, які утворюють кулю навкруги вас. Ви всередині цієї кулі. Ви розчиняєтесь в ній. Ви перетворюєтесь на суцільне світло. І в цьому світлі розчиняються всі ваші погані думки, всі ваші хвороби, всі ваші негаразди.
Уходять всі ваші страхи щодо майбутнього і минулого. Є тільки тут і зараз. Є тиша і суцільне біло-золотаве світло. Дихайте цим світлом, дихайте кожною клітинкою вашої шкіри. Крізь вас проходить світло, крізь кожну вашу клітинку проходить зцілююче світло. Ви відчуваєте тепло, затишок, радість. Дозвольте собі відчути радість. Найбільша і найцінніша форма молитви – це радість. Радійте тому, що ви можете відчувати себе у безпеці і затишку. Побудьте в цьому стані. Зробіть вдих, повільний видих і потихеньку повертайтеся в реальний світ. Ви оновлена і зцілена.